Ми всі пам'ятаємо, як зовсім недавно під час візиту до Москви прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді двічі під час зустрічі з засобами масової інформації та під час діалогу із фюрером московським вказав на те, що негайно необхідно припиняти війну, тому що вбивства і руйнації, які чиняться, а особливо вбивства дітей, а тим більше руйнування лікарні, якраз цей візит співпав в той момент із обстрілом ракетами Ахмадиту, необхідно припиняти. І ми всі пам'ятаємо, як тоді український президент вказав індійському прем'єр-міністру за недопустимість таких кроків по відношенню, а тим більше слів теплих по відношенню до московського фюрера, коли він вчиняє такі злочинні дії, руйнуючи соціальну інфраструктуру, вбиваючи дітей, руйнуючи мирні системи комунікацій, критичну інфраструктуру і так далі. Після цього трапився, як завжди в такій ситуації, дипломатичний невеликий конфлікт, де послів запрошували для пояснення у відповідні відомства зовнішньополітичні, і одразу це поновило необхідність продовження діалогу і вияснення певних позицій між українською стороною і індійською стороною. І зрозуміло, що коли всі побачили, що емоції накалились досить серйозно, і було прийнято рішення, очевидно, прем'єр-міністром Індії про те, що в серпні, у третій частині, третій декаді серпня, скоріш все на початку, названо навіть дата 23 серпня, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді прибуде до Києва. Це буде перший візит індійського прем'єр-міністра, який втретє обраний зовсім недавно на посаді прем'єр-міністра Індії. Тут дуже важливо зафіксувати одразу позицію. Індія – це не Китайська Народна Республіка, тобто Нью-Делі – це не Пекін.
Однак, на які фактори необхідно найбільше звернути увагу? Ще зовсім недавно, ще кілька років тому, залежність Індії від воєнно-промислового комплексу Росії складала більше 80%. Періодично вона піднімалась аж до 85%. Зараз вона складає десь близько половини, бо за останні роки ініціативу в питаннях співпраці в секторі оборонно-промисловому між Індією і Сполученими Штатами Америки були реалізовані в вигляді кількох угод двохсторонніх, які стосуються виробництва спільного літаків, виробництва компонентів озброєння, розробки нових видів озброєння, розробки навіть бронетехніки, літаків і будівництва підприємств для випуску всього цього на території Індії. Таким чином, можна сказати, що Індія як найбільша демократія в світі, як себе називає Нарендра Моді, використовуючи це поняття по відношенню до Індії, потроху-потроху відривається від радянсько-російської шовіністичної пуповини. Це по-перше. А по-друге, як ми бачимо, Нарендра Моді досить чітко зайняв позицію щодо питань, які пов'язані з агресією Росії проти України, і вже неодноразово ставив на місце і московського фюрера, і неодноразово робив заяви на підтримку України. Однак Індія залишається одним із ключових учасників БРІКСу. Тобто це об'єднання, куди входять Бразилія, Росія, Індія, Китайська Народна Республіка, Південно-Африканська Республіка і ще десяток африканських держав. І тут дуже важливо розуміти, що Індія рухається до демократичної коаліції, до коаліції свободи і демократії, і в той же час вона поки що на даному етапі зберігає свої контакти економічні і політичні, і військово-політичні з Китайською Народною Республікою, з Росією і з тими, хто сьогодні є основою так званої осі зла. Як у цій ситуації треба вести діалог, розуміючи те, що я ще раз хочу підкреслити, Індія – це не Китайська Народна Республіка, Нью-Делі – це не Пекін.
Перше, в силу залежності, яка існувала і існує до сьогоднішнього дня, Індія мусить тримати зв'язок із Москвою, в іншому випадку вона зовсім просяде в питаннях озброєння і компонентів озброєння, ремонту техніки, парку літаків і цілого ряду видів озброєнь, які на сьогоднішній день постачаються з Росії до Індії. Але в цьому відношенні зміни є. Друге. Дуже важливо розуміти, що Індія є одним з найбільших порушників санкційної політики по відношенню до Російської Федерації. Власне, Індія є одним із ключових перевалочних пунктів торгівлі Москвою вуглеводнями. На даний час 40% сирої нафти, яку отримує Індія, надходять з Росії. Метою запровадження санкцій в галузі, в секторі вуглеводневому було мінімізувати доходи бюджету Російської Федерації. На жаль, те, що вдалося досягти за рахунок зменшення об'ємів імпорту європейськими державами, Індія і Китай взяли на себе, що фактично вирівняло, майже вирівняло ситуацію до початку введення санкцій. Друге, в цій частині Індія представляє собі величезну країну з сірим флотом, який, власне, займається реекспортом російської нафти. Більше того, ця нафта попадає навіть до європейських держав, багатьох європейських держав. Ці дві позиції мають бути як найактивніше обговорені під час зустрічі між президентом України Володимиром Зеленським і прем'єр-міністром Нарендрою Моді. Тому що за таких умов економічно, фінансово Індія фактично підтримує рашистський режим Путіна у війні рашистів проти України. І на це, очевидно, треба вказати прем'єр-міністру Нарендрі Моді. Бо насправді Індія має безліч на сьогоднішній день пропозицій по сирій нафті, до речі, по нафті, яка дешевша, ніж ту, яку постачає Москва. Це дуже важливий компонент. Очевидно, що в цій ситуації є складові, про які публічно ніхто не говорить.
Про це навіть не говорять на дипломатичних зустрічах. В іншому випадку, для чого в збитки собі отримувати, купувати російську нафту? Очевидно, що існують схеми, товарні схеми, в яких поєднані товари оборонно-промислового комплексу для Індії, в тому числі і розрахунки за сиру нафту, яку отримує Індія від рашистського режиму Путіна. Ця ситуація вимагає дуже чіткого прояснення, бо я ще раз хочу підкреслити, що виходить, що Індія руками прем'єр-міністра Нарендра Моді підтримує рашистський режим, фінансує його оборонно-промисловий комплекс. Також необхідно говорити про важливість співпраці між Індією і Україною в оборонно-промисловому комплексі. Тут дуже важливі є складові, які стосуються інтелектуальних, наукових розробок української сторони в галузі оборонно-промислового комплексу, які також важливі для Індії. І в цьому відношенні українській стороні до зустрічі треба підготувати відповідні складові, які стосувалися б виробництва безпілотників, які стосувалися б літакобудування, розробки і випуску бронетехніки, в чому зацікавлена індійська сторона. В тому числі Індія зацікавлена в збільшенні товарообігу збіжжям з Україною. Відтак, дуже важливо розуміти, що будь-які кроки в нарощуванні товарообігу не тільки в оборонно-промисловому комплексі, а й в інших складових будуть відривати Індії від пуповини рашизму. І в умовах, які зараз складаються, дуже важливо, щоб ця співпраця дала можливість і українській, і індійській стороні в нинішніх умовах зміцнювати коаліцію свободи і демократії і поступово Індію залучати до активної дії в рамках цієї коаліції, а в перспективі і залучення до співпраці в рамках Рамштайну і виходу Індії із БРІКСу. Тому що такі політичні кроки, вони б чітко визначили б важливість ролі Індії в Азії, одного з лідерів економіки, політичного життя, воєнно-політичного балансу. Бо, як відомо, Індія входить не тільки до БРІКС, а й до КВАД. Це об'єднання чотирьох держав, які, по суті, є прообразом такого азіатського європейського союзу. І тут важливо, щоб українська сторона в правильності постановки своєї позиції і вимог до індійської сторони розуміла, що Індія Нарендри Моді рухається до коаліції свободи і демократії.